Вірш Тамара Мезенцева "Їжачків дубочок". Жолудь у травицю впав, їжачок його підняв. До хатинки через ліс у торбині знахідку поніс. Взяв лопату і граблі, ямку ладить у землі, в неї жолудя поклав і земельку розрівняв. А щоб швидше він проріс, їжачок води приніс. Для добра, малий, рости, будем друзі, я і ти. Дітки, чи сподобався вам віршик? Про кого він? Що знайшов їжачок? Як ви гадаєте, коли їжачок посадив жолудь, що з нього виросте? На ці питання дасте відповідь своїм батькам. Дітки, до нових зустрічей!